Привіт усім! І я знову з вами. Привіт усім! А ви можете мені підказати, оце кучері локони, це крупні чи ні? Бо у мене фотографиня хоче мене познімати із крупними локонами. А я не дуже розумію, це треба крупніші локони чи ні? Так, що ми будемо танцювати? До речі, у мене ще одна сукня нова. Ні, це не крупні, не крупні, то треба крупніші, напевно, робити. Це посередні, напевно. Оцей рукав я люблю, модний зараз, ліхтарик. Мені здається, треба ще крупніше. Окей. Ну, покажи собаку, покажу ще. Так. Собака, собака, собака. А я ж скоро переїжджаю до Києва, буду містику вам показувати. Чи ви містику не любите, а хочете таких самих стрімів або стрімів із різних міст Києва? А я мрію відвідувати містичні будови або ж містичні місця і там ночувати. Коли? Та я ж хочу у цьому місяці.
У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. У мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. У мене самі довгі ноги, як у Агілери. Я на них взуваю мешти номер сорок чотири. А коли корову дою, Вім'я аж димиться, і прожене молоко у відерце лється. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. У селі я сама краща, сама найгарніша. В мене на усе село зуби найбіліші, в мене губи більші, як Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Прочитала п'ять книжок і зо дві газети. Ну чому мене ви, хлопці, заміж не берете? Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка.
Дякую.
Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя, я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків.
Так, ну і бажаю вам всім залишатись королевами і просто богинями. Так. А Яна, це ти також із Києва? Що ти там за місця знаєш? Прикольні. Привіт, привіт. Угу. Куди мені податися треба буде? Я хочу встигнути до Києва переїхати, коли буде цвітіння. Так, насправді багато класних місць. Це чудово. А, я не знаю, я, напевно, в самому Києві, звичайно, не зможу купити, а от десь під Києвом. Скоро сакури зацвітуть, отож. Треба встигати. І я не знаю, напевно, там мені треба буде влаштуватися або в театр, або хостес, щоб вийшов додатковий рахунок. Ну, я теж під Києвом. Так отож, що багато хто під Києвом, але рахується це в Києві. Привіт, красуня, привіт.
Тьоть Свята, ну що ти? Що ви? Та, а що ж я зразу тьотя й стала, я ж дівчина. Влад, ти що? Я молода і прекрасна. Як діла в тебе, Світлана? Дуже добре. Дуже-дуже добре, потихеньку живу, потихеньку чекаю ваших замовлень на привітання на Пасху. Привітання можуть бути особисті, можуть відео записуватися, виставлятися у всі соціальні мережі. І е, може бути вітання ще для дітей з іграшками. А, може бути, ну, і з іграшкою, там, з собачкою, з котиком. Пік-пік-пік, я тебе вітаю з днем народження, я тебе вітаю з Великоднем і так далі. А, і ще для дорослих в різних образах, в тому числі в купальниках. Красива жінка незаміжня, можливо. А можливо, невдовзі виходжу заміж. Чого красива, з приданим, не без талантів. Буду невдовзі в театрі виступати, запрошувати туди вас всіх. От. Отак от. Добав мене, хоч поспілкуємось. Така ти доданий в мене в друзях. А ви знаєте, завтра плюс сімнадцять, післязавтра плюс двадцять у нас, а потім плюс дванадцять, і із неділі холод настає на тиждень. Оце класичний холод, коли якось на повний місяць, чи як воно починається. Ну, причі хан, со, хан крутой. <laughs> Дякую. От. А, і відбувається єврейський Великдень Пасох, і тоді холод, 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 і це жахливо. І нібито можливий навіть сніг і заморозки. І в день всього плюс чотири. О, це треба пережити. І, і ще ви часто запитуєте в мене, чим я займаюся по життю. Поясню, я Наживо поговоримо. Ну, давай наживо поговоримо. Я блогерка, я пишу кожен день роман. Я мрію його продати а, на кіностудію. Я не знаю, чи це буде українська кіностудія, чи це, ох ти, жуки Жуля прибігли е, в сусідське. Е, у вікно бачу. І я мрію це продати недешево. І, звичайно, там знятися. Також я навчаюсь на актрису а, в Київському інституті культури. Це моя друга освіта. Перша – це дизайнер-художник. Заробляю я в блозі тим, що передаю вітання, мотивую, вітаю зі святами. Іноді в купальниках. Ну, і це коштує двісті-триста гривень. Так що замовляйте. А, іноді я підробляла офіціантку, іноді хостес. А тепер я мрію влаштуватися все-таки в театр і стати примою. <laughs> Це все я жартую щодо прими, але є невеличка мрія. І я би з радістю вас запрошувала на вистави. А ще я іноді знімаюсь в кіно. Ну, я думаю, я непогана актриса. Щодо моєї блогерської діяльності, мене одна людина казала, що там тебе бояться, тому що ти, якщо а, хтось з тобою посвариться, можеш про це об'явити в ефір і розказати. Відповідаю, ніколи не налаштована на людей негативно, взагалі не люблю робити людям зло. М-м, радше люблю допомагати. Але якщо там якийсь дідуган може причепитись і почати говорити якісь, ну, абсолютні дурниці, це повторюється безперервно, його не можна зупинити, то я могла це все виставити, і, відповідно, йому ставало соромно. Є такі люди, кореспонденти, журналісти, їх, до речі, теж можуть побоюватися і не любити, тому що вони, ну, обожнюють виставляти якусь інформацію, особливо там про політиків і так далі. Ну, я із журналістикою не дуже пов'язана, я просто блогерка. Пише Анна, дев'ять людей сидить, тебе дивляться і всі офігівають. А чому ж вони так офігівають? Ти впевнена, що вони офігівають від чогось негативного? Можливо, вони офігівають від чогось позитивного. Лайкають, значить, сьогодні.
Ага, точно, отож. Угу, точно. І якщо ти вважаєш, що вона офігіває від того, що я не схожа на інших, ми любимо Світлану. Дякую, Яночка, дякую, дякую. Ось. А, то це навпаки мій плюсик, я вважаю. Ну що ж, тоді дякую за вашу любов і увагу. Зберуся, трошки вийду на вулицю, не начебто дощ нарешті перестав іти, але похмуро. Будемо надіятись на сонячність. Bye-bye!